Вітаю вас, доброго ранку. На цьому каналі я вирішила розмовляти українською, робити розклади українською. Кому не подобається, є ще мої інші канали, дивіться. Про що він шкодує? Подивимося. Про що шкодує той, про кого ви хочете дізнатися. Може, ні про що не шкодує. Подивимося. Імператор. З характером. Не вміє домовлятися. Не вміє показувати, як він вас любить. Завжди має рацію. Хочеш, хоче написати, позвонити, чи приїхати, чи від вас чекає цього. Про що він шкодує? Він не знає, що йому робити, є сумління, є мрії, але для того, щоб ці мрії здійснилися, він нічого не робить. Він кохає вас. Ви для нього важлива жінка, можливо, найважливіша, да? І він хоче бути з вами. Ви та, кого він шукав. Але сумнівається, потрібен чи він вам. Багато дуже королів. Біля вас багато чоловіків. І йому це дуже не подобається. Він у пастці, да? Він не може бути з вами, а тут багато чоловіків, і це дуже його засмучує. Відносини так собі. То гарно, то погано, то гарно, то погано. Є почуття. Шкодуєш, що є якісь перепони. Ви для нього жадана жінка. Шкодує, що не з вами. Треба домовлятися. Але ви до нього дуже сувора.
Можливо, він заслужив це, але хочеться другого, другого відношення до себе. Буде маніпулювати. Не хоче вас відпускати і буде тримати вас любою ціною. Маніпулювання, брехня, ще щось таке. Дуже сумує. Без вас дуже сумує, дуже скучив. Шкодує, що нема можливості зустрітися. Хоче честь, дуже хоче цієї зустрічі. Трійка кубків, свято, гарна, гарний настрій. Хоче дуже цього, да, щоб все було по трійці кубків. кубків. Легко, невимушено і без обов'язків. Шкодує, що так не виходить. Шкодує, що пауза, шкодує, що нема відносин. Є почуття до вас, але немає можливості бачитися. І це його дуже засмучує.